Доброго дня, шановні вихованці! Сьогодні ми з вами розглянемо тему залежність емоційного стану від індивідуальності особистості. Гнів. Як навчитися стримувати свої почуття. Для детальнішого ознайомлення з цією темою пропоную переглянути наступне відео.
Як пояснює професор психології і кримінології Арон Сел, у минулому через людей, які не злилися, просто переступали, їх обкрадали і всіляко кривдили. Отже, вони повимирали. Більше потомства лишали ті люди, які вміли гніватися особливим чином. Привіт! Мене звати Нона Телюх, я психолог Діалог Хаб. Продовжимо говорити про почуття у коротких роликах і сьогодні розберемо дуже давню емоцію гнів. Це базове почуття, яке є як в людей, так і в тварин. Гнів працює в контексті тут і зараз, тобто належить до справжнього моменту. Виникає він, коли порушуються наші кордони або ми порушуємо кордони інших. До кордонів належить наше тіло, думки, почуття, бажання, особисті речі і наші потреби. Тобто це комфортна зона, до якої не потрібно наближатися, тому дуже важливо її усвідомлювати. До речі, у тварин чітко вистроєні кордони. Поспостерігайте, буде цікаво. Також функція гніву – допомагати задовольнити потреби. Це велике джерело енергії. Якщо їм правильно користуватися, це продвигає нас не від, а до. Тобто до людини, яка впевнена в собі, поважає свої кордони та кордони інших і досягає своєї цілі. Бо це рішучість та дія. І без гніву, а до речі, його є багато варіантів, це роздратованість, злість, ненависть, лють як крайня форма агресії. Неможливо нічого зробити. Є багато стереотипів, що зляться лише нестабільні або злі люди. Знов нагадую, що це базова емоція і її функція – швидка мобілізація сил і захист наших кордонів та потреб. Дійсно, під впливом гніву є багато негативних наслідків. Порушуються відносини у стосунках, приймаються неадекватні рішення. Якщо людина постійно накопичує гнів, це дуже зношує організм та нервову систему. Коли не вдоволені наші потреби, в нас банально немає ресурсу і енергії. І що ж відбувається, коли наша емоційна чаша переповнена цим почуттям? Воно або роз'їдає зсередини і проявляється психосоматичними хворобами чи зажимами у тілі, або людина вибухає як бомба сповільненої дії відносно інших, і в результаті виникають серйозні конфлікти. Гніваються усі, бо ця емоція закладена в лімбічній системі, тому якщо не звертати увагу тривалий час, це призводить до недобрих наслідків. І тут не злість погано, а виражати її неконструктивно – ось що погано і небезпечно.
Прямо зараз пропоную зупинити відео і відповісти собі на декілька питань. Що мене злить? Згадайте останні дні. Чи відчували ви себе роздратованим або невдоволеним? Яка причина незадоволення і як ви реагували на роздратованість? Які були ознаки напруги, чи відчували ви сигнали наближення цієї базової емоції? Отже, як проживати гнів екологічно? Відповідь проста: помічати, відчувати та виражати його по ситуації. Це не значить, що потрібно дозволяти собі неконтрольовано вибухати. Це про те, щоб дозволити собі відчувати його на рівні емоцій всередині. Тоді він не накопичується і не проявляється агресивною поведінкою. Відчувається він тут і зараз, тому важливо виразити його десь протягом 30 хвилин. Коли захищаєш свої кордони, тоді не носиш його в собі і не замінюєш його почуттям, наприклад, виною або образою. Важливо врахувати декілька моментів. По-перше, називати своє почуття. Наприклад, я злюсь. Це дає змогу переключитися в раціональний центр, де підключається інша структура головного мозку – префронтальна кора. Далі проаналізувати. Я злюсь тому, що порушуються мої кордони, беруть або зазіхають на щось моє, невдоволені мої потреби тощо. І наступний крок – висловити злість в ненасильницькій формі, проговоривши про це. Наприклад, візьмемо ситуацію, коли до вас заходять без стуку. Отже, спочатку озвучуємо факт в безоціночній формі, потім емоцію, яку відчуваємо, а потім прохання, як би вам хотілося, щоб себе людина поводила. Це буде виглядати наступним чином. Коли у мою кімнату заходять не постукавши, я відчуваю себе не дуже комфортно. Я був би дуже вдячний, якщо наступного разу ви будете стукати або дочекаєтесь мого дозволу зайти. Ось і вся формула ненасильницького спілкування. Але бувають ситуації, коли гніву багато і важко спілкуватися. Тоді бажано спочатку випустити пар, щоб заспокоїтись, і тільки тоді переходити до комунікації. Тут також існує багато технік і потрібно просто обрати свою. Можливо, чули, що корисно голосно кричати, і це можна робити в подушку, або в якийсь стаканчик, або в автомобілі, а можливо скористатися технікою німого крику. Зжати всі м'язи та голосно прокричатися тільки без звуку, або уявити себе хижим звірем і з усією силою мовчки проричати десь в усамітненому місці. Нашому мозку насправді не так важливо, реальний крик чи ні. Найголовніше – це дістати емоцію зсередини назовні.
Також можна спробувати зробити декілька глибоких вдихів і видихів, уявити себе кулькою, яка надувається, а потім здувається. При цьому спочатку міцно стиснути усі м'язи, а потім розслабити. Також, коли не маєте можливості сказати в обличчя, можна написати гнівного листа кривдникові, а потім спалити. Або ще варіанти – програти у дзеркалі діалог та виговоритися, не підбираючи слів. Нехай ллється все зсередини, що ви тримаєте. А коли слова закінчаться, спробувати зрозуміти людину. Це може допомогти швидше звільнитися від злості. Отже, підведемо підсумки. Гнів – це природна емоція і дуже добре, коли його розумно використовують. Тому важливо помічати його, приймати та вчитися ним керувати.